Джордж Орвелл. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівні трохи більше, ніж інші. Якщо свобода щось і значить, то це право сказати людям те, чого вони не хочуть чути. Великий брат стежить за тобою. Людина, яка вміє керувати минулим, керує і майбутнім. Той, хто контролює теперішнє, контролює і минуле. Свобода – це мати можливість сказати, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Якщо доведено це, то все інше випливає з цього. У 50-літньому віці кожен із нас має таке обличчя, на яке заслуговує. Якщо думка перекручує мову, то й мова може зашкодити нашим думкам. Люди можуть стати щасливішими лише за умови, що вони не вважають своє щастя метою життя. Міфи, в які вірять, як правило, стають істинною. Прогрес не ілюзія, він трапляється, але протікає повільно та неодмінно розчаровує. У серйозного спорту немає нічого спільного з чесною грою. Найкращі книги розповідають про те, що відомо вже і без них. Суть існування людини полягає в тому, що у людини немає прагнення до досконалості. Реальність існує в людському розумі і ніде більше. Ми не тільки знищуємо наших ворогів, ми змінюємо їх. Кожне покоління вважає, що воно розумніше за попереднє та мудріше за майбутнє. Великий ворог чистої мови – це нещирість.